Помер у лікарні. У Луцькому районі «Мерседес» збив пішохода. Росіяни погрожують своїм солдатам загороджувальними загонами і забороняють відступати. У Великій Британії поховали королеву Єлизавету II. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 19 вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині у вихідні сталося дві ДТП за участю мотоциклістів. Як повідомили у поліції Волині, 17 вересня у місті Камінь-Каширський 22-річний водій мотоцикла зіткнувся з мікроавтобусом «Мерседес» під керуванням 48-річного місцевого мешканця. У результаті ДТП мотоцикліст отримав тілесні ушкодження, його доставили до медзакладу. Того ж дня у місті Рожище 35-річна водійка автомобіля «Міцубісі» припустила зіткнення з мотоциклом під керуванням 28-річної жінки. Внаслідок автопригоди мотоциклістка травмувалася. Триває слідство. Церковний скандал навколо Свято-Михайлівського храму в місті Рожище неодноразово потрапляв у мережу. Після довготривалої боротьби в релігійній громаді таки вдалося перейти з УПЦ МП до ПЦУ. Втім, і на цьому проблеми не закінчились. Тепер у релігійному конфлікті розбиратиметься суд. В чому справа? Дивіться у сюжеті.
Штовханина та словесні перепалки. У місті Рожище, що на Волині, тривають релігійні розбірки. Ледве не з боєм добитись свого мешканцям Рожища вдалось. Церква таки перейшла із УПЦ Московського патріархату до Православної церкви України.
Скандально воно вже переходить з розряду стабілізаційного, будемо так сказати, тому що 22 травня ми проголосували за перехід, поміняли юрисдикцію, тобто перейшли з УПЦ МП в Православну церкву, канонічну Православну церкву України. В певний час вироблялись документи, статут новий, реєстри були спочатку закриті державні, але потім все, як говориться, рушило з місця, і ми все зареєстрували, нам видали 17, по-моєму, червня, вже у нас був вже свій статут, була перереєстрована релігійна громада, яка називається Релігійна громада архістратига Михаїла, міста Рожище.
Втім, на зміні юрисдикції храму справа не завершилася. Хоч у церкві тепер і моляться українською, і служить там новий священник. Втім, колишній настоятель храму не планує покидати територію храму повністю.
Проблема зараз наступного характеру. Проблема невеличка, тому що є будинок церковної общини бувшої, і там проживають на даний час старий настоятель храму своєю дружиною, матушкою і так далі, які добровільно відмовились виселятися туди, тому що це громадське майно, але от вони, на свою думку, вважають, що вони там повинні проживати певний період, скільки вони не відповідають конкретно на наші запитання, скільки де проживати, скільки нам захочеться.
Відтак, зрозумівши, що колишній настоятель храму не покине будинку, громада вирішила подати цивільний позов до суду, аби вирішити це питання в законному порядку. Бо ж впевнені, Петро Іванченко проживає там незаконно. Колишній настоятель храму, священник УПЦ МП Петро Іванченко ж каже, дійсно проживає у будинку на території храму і переселятися не буде. Чому так вирішив, пояснює далі.
Я тут хату прийшов сюди, тут жив в старій хаті, там вона є так, лишилася. Збудував хату з нуля, всі матеріали звозив, все будував. Правда, оформлений на церкву, то на церковній території. Я тут хату доглядав з самого початку від нуля, починаючи від нуля, по сьогоднішній день я ту хату опікував, все робив. А тепер, оказується, кажуть, що я тут ніхто і ніщо, і ніяк мене не звати.
Відтак у ситуації тепер розбиратиметься Феміда. Позов перебуває у суді і вже незабаром розпочнуться судові засідання, які і поставлять крапку у цій справі.
Окупанти розширюють діяльність загороджувальних загонів і забороняють відступати під страхом смерті. Як повідомили в українській розвідці, війська Росії спробували провести контратаку на позиції українських оборонців, що дислокуються в Бахмутському районі. Для цього завдали удару силами розрахунків ствольної та реактивної артилерії. Втім, після відповіді на висунення вперед українських сил оборони розпочався самовільний відхід підрозділів окупантів з вогневих позицій. Щоб зупинити втечу, командири підрозділів були змушені вчергове нагадати підлеглим про заборону самовільного залишення позицій, а також про можливе відкриття по них вогню з боку тилових загороджувальних загонів. На Волині чоловік потрапив під колеса автівки. Як повідомили у поліції Волині, автопригода трапилася 17 вересня в селі Дерно. 38-річна водійка автомобіля «Мерседес» не врахувала дорожньої обстановки та допустила наїзд на 43-річного пішохода, який перебігав проїжджу частину поза пішохідним переходом. Внаслідок автопригоди чоловіка з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні, де наступного дня він помер. Рашисти обстріляли промислову зону Південно-Української атомної електростанції. Ракета влучила за 300 метрів від ядерного реактора. Як повідомили в Енергоатомі, ударною хвилею пошкоджено будівлі АЕС, розбито понад 100 вікон. Вирва від ракет сягнула 2 метрів завглибшки та 4 метри діаметром. Крім того, вимкнувся один з гідроагрегатів Олександрівської ГЕС, яка входить до складу Південно-Українського енергокомплексу. Також відключилися 3 високовольтні лінії електропередач.
У Лондоні 19 вересня відбувся державний похорон королеви Великої Британії Єлизавети II. Вранці охочим припинили доступ до Вестмінстерського палацу. Із Вестмінстер-холу труну у супроводі королівської родини перенесли у Вестмінстерське аббатство. На поминальну службу запрошено 2000 людей. На похороні Єлизавети II присутні близько 500 голів держав та іноземних лідерів. Від України присутні перша леді Олена Зеленська і прем'єр Денис Шмигаль. Після завершення прощання у аббатстві труна з тілом королеви була перевезена до Віндзорського замку, де Єлизавета II буде похована поруч із своїм чоловіком принцем Філіпом. Верховний суд так званої ЛНР нібито засудив співробітника ОБСЄ Дмитра Шабанова до 13 років позбавлення волі за держзраду. Як пише РБК, Шабанов був асистентом з безпеки Стахановської передової патрульної бази місії. Його затримали на окупованій Луганщині в середині квітня. Пізніше звинуватили у передачі закритих відомостей представникам іноземних спецслужб. Бойовики кажуть, нібито Шабанова завербував резидент ЦРУ США в Україні, який працював в СБУ. Також окупанти вигадали, що Шабанов проходив спеціальну підготовку в США, а потім нібито збирав відомості про переміщення бойовиків. Міністерство охорони здоров'я дозволило вакцинувати від коронавірусу дітей віком від 5 до 11 років. Щеплення здійснюватимуть вакциною Pfizer. Для дітей віком від 5 до 11 років обов'язковою є інформована згода батьків або опікунів. Раніше в Україні була дозволена вакцинація дітей віком від 12 років. У МОЗі додали, що найближчим часом ця вакцина буде доступна Україні. У тимчасово окупованому місті Енергодар Запорізької області росіяни обстріляли протилежний берег Каховського водосховища і одночасно з цим запускають снаряди по об'єктах промислової зони міста. Як повідомив міський голова Дмитро Орлов із посиланням на місцевих жителів, внаслідок цих обстрілів у частині мікрорайонів Енергодара знову зникло водопостачання. Що саме пошкоджено та наскільки все серйозно, нині з'ясовують служби. Рашисти тримають у полоні майже півсотні українських жінок, які вийшли з Азовсталі. Як повідомила керівниця патронатної служби Азову Олена Толкачова, серед полонених є і вагітні жінки. Росіяни відмовляються видати навіть вагітних жінок. Зокрема, одна українка є прикордонницею, інша військова є з морської піхоти. Завдяки зерновій ініціативі Україна вже експортувала 3,6 мільйона тонн продовольства, з яких майже 2 мільйони тонн у вересні. З портів вже вийшли 159 суден. Як повідомив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький, у серпні з відкриттям роботи портів Україна експортувала 4,5 мільйони тонн. Зараз країна може вийти на 5,5 мільйонів тонн. Очікується, що на кінець вересня, на початок жовтня буде експортовано зерно, яке зберігалося у портах, і великою частиною в експорті буде новий урожай.
Збройні сили України ліквідували уже 54 650 окупантів. Станом на 19 вересня українські військові також знищили 2212 танків, 1313 артилерійських систем, 4720 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Сьогодні, коли в Україні триває повномасштабна війна, чи не кожен українець робить свій вагомий внесок в перемогу на фронті чи в тилу. Так, у розважальному центрі «Промінь» на четвертому поверсі діє волонтерський простір «Глибина». Його ідея в тому, щоб кожен охочий митець міг продати свою роботу і допомогти армії. Людина може надати свій товар безкоштовно або ж встановити свою ціну, яку ми їй повернемо, а ми вже зробимо націнку. Усі кошти йдуть на допомогу волонтерського штабу «Ангар», зазначають у волонтерському просторі. Тож відтепер лучани зможуть ще й у такому форматі долучитись до підтримки української армії. Проєкт «Глибина» дає можливість митцям не тільки показати свої роботи, а й долучитись до благої справи для наближення перемоги України.
Знову трагічна звістка сколихнула Волинь. 16 вересня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Новомихайлівка Донецької області загинув мешканець села Копачівка Шинкарук Сергій Леонідович, 1988 року народження. Про це повідомили на сайті Копачівської громади. З 19 по 23 вересня включно оголосили дні жалоби. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. У прикордонних районах Волинської області силами фахівців 100-ї бригади тероборони Волині облаштовано систему інженерних загороджень, зокрема мінно-вибухових. Про це повідомили у телеграм-каналі тероборонівців. Суттєво зміцнюючи захисний щит краю на випадок ймовірного сухопутного вторгнення гібридних військ Республіки Білорусь та РФ, такі загородження потребують обережного та відповідального ставлення із боку наших громадян, йдеться у повідомленні. Зазначають, що ділянки мінно-вибухових загороджень марковані табличками «Небезпечно міни».
Поліція взялася за інцидент, який стався ввечері 11 вересня в одному із тролейбусів Луцька. Тоді компанія молодиків влаштувала бійку. В результаті конфлікту молоді хлопці та дівчина відгамселили бабцю, яка зробила їм зауваження, а також військового та волонтерку, які вступились за стареньку. Як повідомила журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» речниця Нацполіції області Ольга Бузулук, нині правоохоронці майже встановили особи усіх причетних до бійки людей. Усього молодиків було п'ятеро, серед них неповнолітня дівчина. Нині за цим фактом слідство внесло відомості до ЄРДР за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, себто хуліганство. Правоохоронці встановлюють усі обставини цієї події.
На Волині виявили автівку, повністю забиту бурштином. Легковик намагався провести десятки кілограмів сонячного каменю через блокпост. Як повідомляє Нацполіція області, затримали підозріле авто у Маневичах. Під час перевірки та огляду транспортного засобу правоохоронці виявили у ньому 11 поліетиленових пакетів, наповнених камінням світло-коричневого кольору, схожих на бурштин-сирець. Усього 70 кілограмів сонячного каменю. За цим фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство. Після довготривалої перерви «Макдональдс» відновлює роботу в Україні. Як ідеться на фейсбук-сторінці мережі ресторанів, заклад поновить роботу вже 20 вересня. Першими відкриються три заклади у Києві, однак спочатку працюватимуть вони лише на доставку, а зали «Експрес-вікна» та «Макдрайв» відкриються на початку жовтня. Як повідомила прес-служба «Макдональдсу», доставка першої запрацює у трьох ресторанах Києва. Приблизно за тиждень відновлять роботу ще 7 закладів у столиці. Далі ж протягом 2 місяців поетапно відкриватимуться решта ресторанів у столиці та в різних містах на заході України.
У Курській області, що на Росії, 18 вересня вирував потужний ураган. Негода залишила без світла аж 87 населених пунктів. Із будівлі одного із гуртожитків місцевого технікуму зірвало дах. Уламками вибило шибки і вбило одного студента. Про це повідомляє місцева влада, а також низка телеграм-каналів. Частину студентів змогли забрати батьки, решту просто перевели на поверхи нижче, які не постраждали від урагану. Також надпотужний вітер із легкістю виривав дерева із корінням, зривав дахи житлових будинків. У результаті деякі дороги були перекриті, а під одним із повалених дерев виявили тіло ще одного чоловіка.
На Волині в останню путь провели загиблого героя Кльока Миколу. Церемонія прощання із загиблим героєм, військовослужбовцем 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого відбулась 18 вересня у селі Хряськ Маневицької громади. Відомо, що воїн до останнього подиху захищав Україну та загинув біля населеного пункту Веселе Харківської області. Як ідеться у дописі на Фейсбук-сторінці Маневицької громади, попрощатися зі справжнім захисником України прийшли вдячні земляки, рідні та близькі, побратими та однокласники, друзі та знайомі. Труну із тілом загиблого воїна пронесли на руках центральною вулицею рідного села.
В Свято-Миколаївському храмі села Цміни була проведена прощальна літургія, яка продовжилась на місцевому кладовищі і завершилась церемонією поховання. Миколі Кльоку було 38 років. У воїна залишилися згорьовані батьки, брати з сім'ями, дружина та неповнолітня донька. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Росія переміщує велику кількість зенітних ракет з Санкт-Петербурга та інших місць, щоб перекинути на фронт в Україну. Про це повідомляє фінське видання ЄЛ. Відтак, фінське видання опублікувало супутникові знімки, на яких видно, що мобільні вогневі платформи та ракети зникли з бази на Карельському перешийку неподалік Санкт-Петербурга. Ані Росія, ані Захід не повідомляли про рух озброєння. Зазначається, що Санкт-Петербург довгий час був оточений захисним кільцем із 14 зенітно-ракетних баз. Однак тепер декілька з них спорожніли. Згідно зі знімками, 4 зенітні бази залишились без обладнання, заявив військовий експерт майор у відставці Марко Екланд. За його словами, на фронт перекинули обладнання до старої системи С-300. Зважаючи на війну цього року, підготовка до опалювального сезону в Україні відрізняється від звичної. Через терористичні і непередбачувані дії рашистів, які прицільно обстрілюють критично важливу інфраструктуру, у холодну пору може виникнути нова низка проблем. І вона може торкнутись не лише жителів окупованих територій чи місць активних бойових дій, а й решту регіонів. Відтак на Волині до зими особлива підготовка.
Створюється в області запас палива відповідний. Значить, вугілля в нас заготовлено 14,6 тисяч тонн, це 88%. В цьому році заготівлі дров і відходів дерев'яних велика увага приділяється. На даний момент заготовлено 59,8 тисячі кубічних метрів, що складає 88,1%. В цьому році в умовах воєнного стану в нас великі роботи проводились і приділялась увага по котельнях за паралелью їх газові, додатково доставляються котли твердопаливні. Область цілком забезпечена в нас твердим паливом, достатньо в нас і відходів деревини, і дров, і, скажімо, такі як Ковель, тепло повністю запаралелив свої котли газові, вони можуть працювати як і на газу, так і на дереві, на відходах, на твердопаливні. Так само і Володимир місто. Роботи відповідні і по Луцьку проходяться, то проводяться.
Тож, за словами Андрія Пирога, навіть якщо трапляться перебої з постачанням газу, Волинь готова прийняти ці виклики та забезпечити усі домівки теплом. Крім цього, систему опалення твердим паливом налагодили і у усіх медичних та освітніх закладах області. Підготувались не лише до ймовірних проблем з опаленням, а й подбали про забезпечення області електрикою.
Крім того, в цьому році велика увага приділялася закупівлі генераторів, як для житлово-комунальної сфери, в разі відсутності електроенергії, перебоїв постачання, генератори, значить, заклади освіти, охорони здоров'я цілком забезпечені. Так само і фактично велика увага приділялась на випадки перебоїв, значить, з електроенергією.
Втім, обігріти домівку можна й власними силами. Так, у магазині «А-Глобал», що у Луцьку на вулиці Героїв УПА 8, пропонують великий вибір котлів та електрообігрівачів на різний смак та гаманець.
Зараз, зрозуміло, вже краще ставити електрокотли, там, де є така можливість, тому що більшість людей, хто зацікавлений, в них зараз централізоване опалення, і тому тільки при можливості встановлення якогось альтернативного виду опалення можна буде від'єднатися від централізованого. В кого такої можливості немає, необхідно буде поставити або інфрачервоні панелі, це найбільш оптимальний варіант, хоча вони відносно дорогі, від 2,5 тисяч за панель, але вони достатньо економічні.
Окрім цього, ці панелі мають високий термін експлуатації до 25 років та гарантію до 5 років. Тож це вигідний варіант для жителів області обігріти свої домівки, коли буде холодно. Ціни ж на електрообігрівачі різні. За словами Олександра Козлова, якісні масляні радіатори обійдуться волинянам у понад 1000 гривень. Втім, фахівці їх не радять, адже такі прилади пересушують повітря, тим самим шкодять здоров'ю. Тому краще доплатити та придбати електроконвектор. Їх ціна у магазині «Аглобал» стартує від 1600 гривень. Встановити обігрівач можна за добу, і нині на них великий ажіотаж, каже Олександр Козлов.
Попит падає на газові котли, а ось на електрообігрівачі він суттєво починає рости. Так само починає рости і на твердопаливні котли, особливо враховуючи, що частково в нас зараз почався дефіцит по Україні через те, що деякі заводи або зруйновані, або недостатня кількість працівників, відповідно, починає дефіцит збільшуватись.
Тож, аби встигнути утеплити домівку до початку морозів, варто подбати про це заздалегідь.
При наявності генератора можна буде продовжувати обігрівати своє приміщення. В такому випадку вже, якщо ми маємо говорити про повноцінну автономію, то це має бути сонячні панелі В такому випадку не потрібно не підключення не до газу, не до електропроводки, і люди будуть мати тепло в хаті.
До слова, у магазині можна не лише придбати техніку для опалення домівки, а й отримати послуги з її встановлення. Тож, поки волиняни роблять запаси на зиму, утеплюють домівки та купують обігрівачі і котли, підготовка на рівні профільних управлінь не припиняється. Як підсумував директор обласного управління житлово-комунального господарства Андрій Пиріг, Волинь вже готова до холодів на понад 90%. Відома у Луцьку локація для різних спортивних змагань «Арена Спорт» у спортивно-розважальному комплексі «Адреналін Сіті» більше не працюватиме. Замість неї у розважальному центрі планують створити нову мистецьку композицію. Про це розповів голова ради директорів «Волвест Груп» Віктор Корсак. За його словами, у планах розширити територію музею сучасного мистецтва на 5 тисяч метрів квадратних та реалізувати унікальний проект.
Буде такий проект унікальний в масштабах світу. Хочемо намалювати картину 2000 метрів квадратних. Це буде одна частина, але тут ідея в тому, що всі 5000 квадратів це буде один об'єм, який буде працювати на вирішення цієї проблеми космогонії. І важливим елементом буде, що це буде інтегровано все в робочий процес. Тобто там люди будуть собі працювати, але будуть якісь, скажімо, такий подіум на певних різних висотах, що можна буде ходити, розглядати цю картину і спостерігати за цим всім дійством.
Щодо спортивних майданчиків, то їх, за словами Віктора Корсака, буде відтепер значно менше. Втім, це не означає, що спортивні події тут більше не відбуватимуться. Віктор Корсак переконує, можливість проводити різноманітні змагання таки збережеться.
Ця площа, що була, вона використовувалася ефективно, там було 4 майданчики. А турнір там проводився на одному зазвичай, ну там на двох. От. Тобто, ну, в нас все це лишається, тут якийсь чемпіонат, турнір можна провести. Ну, говорю, крім міні-футболу. Один майданчик ми, цей міні-футбольний терафлексовий перемістили вниз, там його вже монтують, вже буде, там, може, навіть на ці вихідні відкриття. А ще от всі ці такі змагання можна буде проводити, і ми проводимо вже їх там, ну, гімнастика, танці, це все проводити в урбан-залі. То, що ми створили в музеї Корсаків. От там 1300 метрів, там, ну, достатньо, щоб дуже там комфортно буде, бо там тепла підлога, і це набагато цікавіше.
Тож нині у розважальному центрі тривають активні ремонтні роботи. Відкрити нову мистецьку залу планують вже в листопаді. Наступні ж 18 місяців там працюватимуть над створенням картини, яка, за словами Віктора Корсака, стане наймасштабнішою у світі. Опалювальний сезон 2022-2023 року, вочевидь, стане найважчим за всю історію України. Ворог безперервно обстрілює критичну інфраструктуру, тож підготуватись до зими українцям експерти радять заздалегідь. У Луцьку ж чимало містян вже почали дбати, аби взимку у їхніх домівках було тепло.
У мене є газовий котел і твердопаливний. Газу в Україні свого хватає, наскільки я знаю, для побутових потреб, тому, я думаю, проблем не буде, але на всякий випадок треба готуватися до якоїсь такої автономного варіанту, щоб забезпечити себе, свою сім'ю, рідних.
У мене є обогрівачі теплої ковдри, я не запасаюсь. Я надіюсь, що буде все добре.
Готуємось. Буде, звісно, тяжкою, звісно, тяжкою.
А як готуєтесь?
Ну, живемо в квартирі, так що будемо запасатися дуйчиками на ближайше время. І, ну, якось, не знаю, економити поки електроенергію. Поки економимо. Як буде далі, час покаже.
Тим часом у Луцьку вже завершується підготовка до опалювального сезону. Як розповів директор ДКП «Луцьктепло» Іван Скорупський, нині готовність підприємства завершена на 90%. Втім, через війну підприємство зіштовхнулось із новими викликами, адже запасів газу менше, ніж було минулоріч.
Довели значно менші об'єми газу, ніж ті, що були спожиті в минулому опалювальному сезоні. Довели об'єми з коефіцієнтом 0,9, тобто мінус 10% від спожитого фактично в минулому опалювальному сезоні. Це вже говорить про те, що десь в цілому, напевно, що в країні газу не є достатньо в такій кількості, в якій він споживався. Підприємство саме в це міжсезоння дуже багато вжило заходів для того, щоб саме зменшити використання цього газу. Це і заміна пальникових систем на квартальних котельнях, зокрема 5 квартальних котелень було охоплені даною роботою, заміна всіх мережевих насосів, 43 мережевих насоси по практично всіх котельнях підприємства, і завершення встановлення ІТП.
Тож, за словами Івана Скорупського, все залежатиме від температури навколишнього середовища.
Наразі ми внесемо відповідальність безпосередньо за роботу самого підприємства і як буде зараз, якби, ну, важко сказати, тому ми багато чули впродовж літа Читали інформацію про те, що температура в домівках буде на 2 градуси нижче там, чи на якусь іншу кількість градусів нижче. На сьогодні немає нормативних документів, які б говорили про це. Немає ні постанови Кабміну, нічого. Це було на рівні говоріння, тому ми готуємося стандартно.
Тож, вочевидь, до цієї зими лучанам варто підготуватись якнайкраще. Депутат Луцької міської ради Михайло Наход переконаний, окрім активної підготовки підприємств громади, подбати про тепло у домівках повинні і самі жителі.
Російські війська поводяться як терористи, як грабіжники в той час, коли вони зазнають поразок на полі бою, їм нічого не залишається, як нищити критичну інфраструктуру. Саме тому до опалювального сезону потрібно підійти з чітким планом. Цей план повинна мати і місцева влада, і кожен мешканець. Влада повинна розробити конкретний антикризовий план, як повинні діяти керівники комунальних підприємств, як повинні діяти голови ОСББ, як повинні діяти кожен мешканець. Мешканці, в свою чергу, повинні також розуміти, яка в них є альтернатива, що вони можуть закупити для того, щоб бути в теплі, встановити кондиціонер, купити буржуйку чи спускатися в пункти обігріву. Тобто кожен повинен мати індивідуальний план на випадок критичної ситуації з опаленням.
До слова, опалювальний сезон щорічно розпочинається, коли протягом 3 днів середньодобова температура повітря становить плюс 8 градусів за Цельсієм та нижче. Зазвичай це середина жовтня.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!